Із прекрасним сьогоднішнім днем і дрогобичан, і гостей цього дійства. І хочу вашій увазі запропонувати колекцію, яку створили студенти спеціальності технологічна освіта Дрогобицького університету. Називається «Сорочки до причастя». Сорочка – це стан душі. І по українському костюмі визначали, звідки ця людина. І от перший костюм я представляю вам Наддніпрянщину. Виконана технікою качалочка, Наддніпрянщина. Оплески для наших моделей. Слобожанщина. Пара. Дівчинка в сорочці, техніка ляхівка і хрестик, і хлопчик орнаменту на Наддніпрянщині. Кольори характерні для нашої центральної України. Чуть-чуть далі. Гуцульщина. Пара Гуцульщина. І наша найменша модель представляє Полтавщину, настил по сітці. Подивіться, як виблискуються красиво ці рукави настилом по сітці. Оплеску на найменшої моделі. Гуцульщина. Красива, незабутня, кольорова, але виконана не технікою низинки у яскравих червоних кольорах. Оплески нашим моделям. Буковина представляє старовинна буковинська сорочка і сучасна її модель технікою цинка і хрестик-качалочка. Оплески для наших моделей. Стрийщина. Техніка хрестик, хрестик, гладь, стебнівка і ретязь. Стрийщина, наші близькі сусіди. І під кінець Дрогобич. Оплески Дрогобичу. Орнамент, техніка хрест і орнамент сердечка ретязь. Дрогобич ще раз. Не скупіться на оплески, це ж наші майбутні моделі. Щиро вдячні за підтримку і надіємося, що ви будете також пропагувати своє рідне, тому що це є наш оберіг. З святом вас!
Бурхливі оплески!